На Дінодропі в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт джі джі Drop.
G G Drop – сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні Дінодроп знову. Так, бронзовий кейс мені вже доступний, тому відкриваю дев'яносто дев'ять, типу за, ну, за дев'яносто дев'ять при поповненні він дається, і якщо випаде справа, ні, на жаль, не падає справа, ну почнемо тоді з поліпшення на ікс десять, думаю, якщо зайде, було б дуже і дуже приємно, але, на жаль, не заходить, триста десять залишається, і... Так, в мене знижки ще є, тому починаємо ось з цього кейсу за сорок два, і може він щось може сьогодні мені поставити, ну, ставить перше він не дуже, ладно, це поліпшення на ікс десять. Я вже хочу зловити нарешті ікс десять, ну, щось не вдається поки, так, я так <laughs> розумію. Так, ще раз сорок два тоді витрачаю, і треба вже окуп, треба вже окупатись якимось чином, ну, по ідеї, це повинно окупати, причому, ну да, да, сто відсотків це окуп, це, це десь сто, а ні, вісімдесят два, ну, все одно нормально. Так, полетіли ще раз відкривати це, і якщо випаде щось погане, наприклад, як оце, я закидаю його в поліпшення, ну, давайте на ікс п'ять, нехай шістдесят шість, може хоча б окупить сам кейс. Ну, навіть не близько, навіть не близько. Ладно, дев'яносто п'ять полетіла. Відкриваю. Так, скасувати, не треба мені ніякі бонуси поки що. Проко-, прогорнись хоча б направо, хоча б направо, ну да. Хоча вона по центру було, але не захотіла прогортатися. А, дев'яносто сім, це нормально. Це в нуль. Навіть окуп на три ді на поінти. Окей. В принципі, зупинись. Nice. Якщо я не помиляюсь, це теж, це теж повинно окупати. Так, це сто тридцять один. І можна тепер піти вниз. А, в мене знижки тільки на ці. А, я зрозумів. Ладно, оцей тоді сорок дев'ять. Сподіваюсь, окупить. Сподіваюсь, окупить. Так, окуп... окупає. А, ні, це сорок вісім, так коштує?
Це Deagle сорок вісім. Так, а, сорок шість навіть, він щось дешевшим став. Ладно, ще раз фастом сорок дев'ять. Пам, Глок, це сорок шість. Окей, давайте я зроблю поліпшення. Наприклад, отаке на ікс три. Так, сто тридцять дев'ять, може воно випаде, і воно випадає. Nice. Поліпшення зайшло, продаю. Так, баланс триста вісімдесят чотири трошки підняв. Трошки підняв, тепер можна оцей кейсик покрутити, знову ж таки, дев'яносто чотири. І, і, і давай, треба щось дуже гарне. Прогорнись, не прогорнеться, так? Чи про... Ні, не прогортається, це скільки? Це сімдесят шість, можна поліпшення спробувати на ікс два, наприклад. Полетіли, ну, скоріш за все, мені здається, не зайде. Так, не заходить, на жаль, ну, що поробиш? Що поробиш? двісті дев'яносто, м, окей, можна відкрити щось вже більш-менш дороге. Трицератопс за сто дев'яносто і, можливо, та що ж таке, мені ніколи з нього, ну, нічого жорсткого не падало, я не розумію, як це працює. Випадає дроп, так, за сорок вісім, звісно, поліпшення, окей, ікс п'ять. ікс п'ять, можливо, хоча б окупить, ні. Якщо б отут почало гальмувати, то, можливо, б і зайшло. Стоп, а в мене, а в мене, о, це скільки мені? А, промокод, дякую, поки не треба. Поки мені він не треба. А, почекайте, на це вистачає? Вистачає, давайте. Було, не було, так сказати. Може щось випаде прикольне, а може й... Ну, тут я не знаю навіть. Це, по ідеї, не окуп, тому що тут не StatTrak версія падає, це двадцять дев'ять всього, ладно, продаю. Продаю, що поробити, і відкриваю оцей кейсик, полетіло. <clears throat> Якось мене підзлило сьогодні. Але, ну що поробиш, не прогорнеться. Прогорнулось, nice. Трошки повернув в балансик. А, ну, а, ти тридцять чотири коштуєш, капець. Я думав десь сотку. Ну, це сотку StatTrak версія коштує, скоріш за все, і тільки не справа, а він випадає саме справа. Це, а, ну це двадцять сім. Окей, фастом тоді. Тоді фастом. О, сотка. Це сотка, nice. Це сто тридцять чотири, камбек. Камбек можливий. Камбек все ще можливий. Давайте кварц оцей відкрию, дев'яносто дев'ять. М-ка, це повинно нормально коштувати. А, шістдесят сім всього лише. Ладно. Якщо шістдесят сім, то глок. Глок. М- дуже рідко я відкриваю ці кейси з однією зброєю, і може це я роблю дарма, ну ні, ну ні, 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 прогорнись, прогорнись. Ну там же ближче сп...
Там же були. А, сто двадцять дев'ять, окей. Окей, тоді питань нема. Тоді питань у мене немає. Так, а дев'яносто п'ять, швидко полетіли. О, це окуп, nice. Це сто тридцять один, непогано. сорок сім тепер полетіли. Пам, ну глок це повна фігня, якщо чесно. Поліпшення ікс п'ять. Let's go. двадцять відсотків шанс на поліпшенні і він заходить. Він заходить, а це гарний знак. Це гарний знак. Баланс я поверну. триста двадцять два в мене тепер. І хочеться відкрити щось по типу ось такого, наприклад. сто сорок дев'ять, чом би й ні. В принципі, я відкривав в цій серії за сто дев'яносто кейс. Там випала повна фігня. Ну, це сто тридцять, да, десь він звідси падає. Ну, не за тридцять же звідси він падає. Ну, сто двадцять три, так, я таки виводив, до речі. Тому продаю і кварц. Кварц полетіли дев'яносто дев'ять. О, це гарно, це гарно. сто тридцять три. Ну, могло бути ще краще, але все одно непогано. сімдесят дев'ять, пам, це сімдесят з чимось. сімдесят один, так. Не окуп, коротше, можна так сказати. Поліпшення. Поліпшення на ікс десять. Швидко, полетіли, скоріш за все, не випаде, звісно, що не випало. сорок сім, полетіли. Може видать щось? Ні, не видає. Поліпшення. Поліпшення ікс п'ять. ікс п'ять, двісті шістнадцять, не випадає мені те знов так, знов ж таки. дев'яносто чотири, пам, знов фігня. Що ж таке? А, ні, сто тридцять вісім, nice, ще раз тоді. Давай. Ну, а це вже повна фігня, якщо чесно. сорок три, ікс п'ять, полетіли. Випадає, nice. Оце гарно, до речі, що випало воно, тому що було б дуже печально, якби нічого такого не випало. Так, який в мене триста шістдесят п'ять баланс, нам би на оцей кейс хоча б накопичити. А, хочу, хочу відкрити, знаєте що? Tec nine, Glock, U S P давайте. Давайте U S P, хоча мені U S P не дуже треба, але... Ну це, по ідеї, окупати має. Так, це сто п'ятдесят чотири, nice. І тепер я йду відкривати нарешті гарний кейсик. Оцей триста вісімдесят, полетіла. Повільно, просто відкриваю. Будь ласка, можна окуп якийсь жорсткий? Калаш. Давай калаш, давай калаш, давай калаш. Ні. Ну це, по ідеї, теж окупати має, ні? Ну, в теорії. О боже, це, це такі приколісти, я кажу. Ну це просто неможливо. Я не знаю, ну, тип, типу, що робити.
Просто з кейсу випадає настільки фіговий дроп. А, сімдесят шість ти коштуєш, дякую. Дякую. А, все. ГГ. Це кінечна зупинка, походу. Ладно, є ще. А, мені не вистачить, так, бо той сорок дев'ять коштує. Ну так, так, той сорок дев'ять коштує. Боже, який прикол. двадцять дев'ять, полетіли. Ну, це фігня має коштує. А, ну тридцять п'ять, нормально. Тепер вистачає на цей. сорок дев'ять. Пам. Це має окупати. шістдесят шість, nice. Ще раз. Ще раз, чом би і ні. Це теж має окупати. сто двадцять сім, nice. Листаю вниз і відкриваю от тебе. Знову ж таки, будь ласка, ну да. Да. Що ж ти можеш, як не два цих поставити? Ну це, я кажу, це просто такі приколісти. Я не знаю, що робити. сорок сім. Да, да, постав, постав. Ладно, це сорок три. Це сорок три, сорок сім. Коротше, я зрозумів, треба просто багато кейсів якихось відкривати однакових, а не супердорогі відкривати. Тому що, ну да. Ой, не випадай. Три рази поспіль випав оцей П дев'яносто. Так, ну це має. Так, це вісімдесят чотири, сорок сім ще. Давай, П дев'яносто. Ні, не П дев'яносто випав. А, давай тоді, знаєш, кого мені? Оцю скумбрію постав, я буду дуже радісним. <laughs> Прикол, прикольчик тягнемо, да? Окей, ікс десять полетіли. Я не знаю, як камбечити, може, ні. Ну, якби ще апгрейди заходили трошки частіше, було б взагалі дуже непогано, а так, ну, так, і ви бачите. Коротше, м-м, що все печально в мене зараз. А, давайте мене Глок окупив, так? Давай. дев'яносто, Глок, полетіли. Полетіли. вісімдесят дев'ять, field-tested. Ну, якби був, до речі, Factory New, то я б, скоріш за все, задумався і забрав би цей глок, бо він виглядає, ну, достойно. Так, ну це не окуп по-любому. сорок шість, да, да, давай по сорок шість, давай. А, аметист тепер, двадцять дев'ять. Let's go. А, ага, зрозумів, зрозумів. двадцять дев'ять ще раз витрачаю і... Ну, це окуп, це тридцять. А, це двадцять сім, ладно. двадцять дев'ять ще раз витрачаю. П... А скільки він? п'ятдесят. Ого. Ого! <laughs> сорок дев'ять, let's go. Дігл, ага, неокупний який, зрозумів, сорок шість. Ладно. А, я йду в поліпшення, ставлю його на ікс два ось таким от чином. Ну, скоріш за все, зайде навіть, я думаю, чом би і ні. Ну да, заходить. Заходить цей апгрейдик. Так, продати. Продати дев'яносто п'ять є. Ну, давайте я оцей відкрию кейсик. Давно не відкривав. сімдесят дев'ять. Угу, зрозумів. Тобто серед усього, окей. Жорстко, жорстко. сорок дев'ять ще.
Ну, це не окуп має коштувати. Да, це двадцять три. Field tested. Так. Печально. Печально і роблю ось так. Будь ласка, ну, скоріш за все, не зайшло навіть. Да, не зайшло. На сьогодні все тоді. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.